Привіт, ти тут головний охранник, да? На мене ти не гавкаєш, я своя, да? Класно, молодий овчарка. А там що ти охороняєш? Охороняєш ти кроликів, охороняєш баранчиків, кроликів. А ще кого ти охороняєш? А, тут курочки є, такий зоопарк. Такі курочки, фазани тут є. І півники декоративні є. Ой, які гарні. Які, яка краса, декоративні курочки та півники. О-ко-ко. Крутий заміс-круто. Пташки несуть свої яєчка під музику. Такий міні-зоопарк. Під музику тут і пташкам добре, півникам та курочкам. А там фазани. Виходьте, виходьте, красунчики, виходьте, я вас подивлюся. А собака на мене й не гавкає, да? Ти знаєш, що я люблю собак, да? І ти хвостом виляєш, всі собачки хвостом виляють. Підкормлювати я тебе не буду, тебе підкормить твій хазяїн. А я піду в крутий заміс слухати репетицію, добре? Ох, мій хороший, пока-пока, пока-пока. Ти хороший собака, ти хороший. Ой, <laughs> ти класний, <laughs> ти хороший, ти класний. Ти тут і коника, циганька охороняєш, ти тут і лелеку охороняєш, ти тут і пташечок охороняєш. Ох, як хвостом ти гарно виляєш. І баранів ти теж глядиш, молодець. Дрова тут нарубали, на куліш запас дров нескінченний, тому що ліс, Холодний Яр, люди добрі. Холодний Яр. Опаньки, <laughs> наші маленькі малята, маляточка такі хороші, баранчики такі золоті. Ай, такі бояться, бояться, тікають. Хочу погладити, а вони тікають. Ай-яй-яй-яй-яй, хороші.
Переживаєш, що є.
Ну, є ще курка. Я про Чорний Ворон постійно розповідаю. Постійно про Чорний Ворон, ворон, гарний фільм «Чорний Ворон». У нас Чорний Ворон народився на Черкащині. Чорний Ворон – герой, який був у Холодному Яру. В даний час є Василь Шкляр, гарний е, письменник, який написав твір «Чорний ворон».
Дякую. До речі, генератор завтра не гралися. Так що ми потихеньку пісню «Давай», вона була записана також у війні.
А це біля нас, надо шануймо Черкащину, місце сили, Холодний Яр, Мотроновський монастир.
Не було часу, не всі пісні з театру грати, бо в більшості випадків наші репетиції це концерти.
Людей дуже багато. Сьогодні неділя, багато людей біля Мотроновського монастиря.
І на кожен концерт ми додаємо деякі нові пісні, нових пісень у нас багато.
Шануймо, тут є дуб залізника, шануймо. Тут у лісі Холоднояра дуже багато підсніжників, машин неймовірно багато.
Е, ті, що ви чули, да, е, «Людям наш», а, Наталочка, це ті, що включать із сцени, а ще в нас є пісні «Я місто покину», що Влад Кращаку.
Чому? Тому що всі хочуть полюбуватися чим? Підсніжниками. Весна прийшла красна, радують квіти нас, люди добрі. Радуйтесь, живіть життю, радуйтесь, приїжджайте в Холодний Яр, посмакуйте смачного кулішу, полюбуйтеся дуже гарним зоопарком, полюбуйтеся, почуєте дуже гарну музику і просто погойдайтесь, ось так, як я, на гойдалці.
Та Чорний ворон всі всі ще, ще, ще ранувато. Давай, давайте цю «Луганськ небо дим». Е, по проханню хлопців-прикордонників мною була написана пісня «Луганськ небо дим». І ми, коли були у них, ми її грали, співали.
А заді мене ліс, Холодний Яр.
А зараз заспіваємо для вас.
А погойдай, Наталя. Валер, погойдай.
Луганське небо дим, прикордонний загін наший, Луганське небо дим, хуярить будем рашу, за неньку
Небо
Ідемо слухати музику до сцени, мої шановні.
Україну, за рідну і заспіваємо відроджені, щоб перемогти, і тільки вперед іти. Фенікс лети, лети, сонце завжди світи, прикордонники ми вояки, ми характерники, ми козаки, завжди землю свою, порвемо ворога за неньку мою. Річка, поле, шлях, прикордонний загін наший, річка, поле, шлях, хуярить будем рашу, за наших діток, що ростуть, і за дружин, що дома ждуть. Ми ворога здолаєм і пісню заспіваєм, відроджені, щоб перемогти, і тільки вперед іти. Фенікс лети, лети, сонце завжди світи, ми прикордонники, ми вояки, ми характерники, ми козаки, бороним завжди землю свою, порвем ворога за неньку свою. Тризуб, прапор, щит, прикордонний загін наший, тризуб, прапор, щит, хуярить будем рашу, за мир небо і поля, щоб розквітла Вкраїна моя. Ми ворога здолаєм і пісню заспіваєм, відроджені, щоб перемогти, і тільки вперед іти. Фенікс лети, лети, сонце завжди світи, ми прикордонники, ми вояки, Дякую!
Вам дякуємо. Вам дякуємо.
Сьогодні ви будете чути пісні, яких ще не чули, і які чули. І Владислав хоче заграти пісню «Мамина хатина». Батько Григорій Гаврилович Клименко.
Сниться мені хата, мамина біленька, на різдвяні свята стіл накрила ненька, килими барвисті, білосніжна стеля, все близьке і рідне в маминій оселі. В хаті маминій завжди затишно і тихо, на долівці в три ряди, ряднинки барвисті, в вікнах над карнизами, з рушниками сизими, матінкою вишиті білі рушники. Тихо, тихо лється пісня біля хати, а мені здається, десь співає мати. І в часи печалі, і в лиху годину серце зігрівала мамина хатина. В хаті маминій завжди затишно і чисто, на долівці в три ряди, ряднинки барвисті, в вікнах над карнизами, з голубами сизими, матінкою вишиті білі рушники. Десь кують зозулі на щасливі роки, швидко промайнула юність синьоока, вже й зима лопата, сіє сніг рівненько, сниться мені хата, мамина біленька. В хаті маминій завжди затишно і чисто, на долівці в три ряди, ряднинки барвисті, в вікнах над карнизами, з голубами сизими, матінкою вишиті білі рушники.
Браво, дякуємо, дякуємо.
Дякую.
У донецьких краях, де літає не птах, еф пі вішка літає над нами. Віє вітер сухий, дзищить підар-дрон, ми завмерли в окопах з братами. Мамо, я живий, не плач, я ж телефоную. Пробач мене, пробач, не міг я говорити, не було зв'язку. Так, мамо, тоді в Пєсках, а зараз кінець зв'язку.
Третя осінь війни, чуєм звук сатани, то ворожі дрони снують. Ми в посадках з весни, каріматі окоп, а матусі все ждуть. Мамо, я живий, не плач, я ж телефоную. Пробач мене, пробач, не міг я говорити, не було зв'язку. Так, мамо, тоді в Пєсках, а зараз кінець зв'язку. Я думками лечу в рідний край, де родина, де матуся моя, де у лузі калина, де співа соловейко у зеленім гаю, і квітують піони у селі на краю. Мамо, я живий, не плач, я ж телефоную. Пробач мене, пробач, не міг я говорити, не було зв'язку. Так, мамо, тоді в Пєсках, а зараз кінець зв'язку. Кінець зв'язку. Кінець зв'язку.
Старався радянська влада так залити це все. Кременчуцьке водосховище зробити, щоб завести воду в Крим.
То це ж, да.
А тепер як вони? Отож.
Це не вам, їм.
Ну,
Заспіваю пісню.
а Жириновський правду казав, що буде війна.
Трошки веселіша вже,
То да, він же ж
Він знав, він, він знав.
трошки веселіша музика. Куліш уже доварюється.
То через що я раніше цим.